Вікенд нової української музики.
Друзі, привіт! Ви дивитесь «Промінь». З вами Ксенія Івась, ведуча вікенду нової музики. Просто зараз в цій студії з'явиться чарівна і неповторна Христина Соловій з прем'єрою пісні «Камертон». Привіт!
Вітаю вас.
Раді тебе бачити тут.
Навзаєм. Дуже люблю до вас приходити.
Ти у нас сьогодні презентуєш пісню з минулого, і знаємо, що це пісня, до якої навіть торкався Мілош Єліч. Поділися, будь ласка, всіма деталями створення цієї пісні.
Ну, я дуже хотіла, щоб Камертон увійшов до альбому «Любий друг», але мені дуже важко було дописати другий куплет, так як, ну, знаєш, іноді нам спочатку підсвідоме щось підказує, та, але цього досвіду на той момент я ще не прожила, тобто зі мною не трапилась ця історія.
Шепоче?
І я подумала, що це буде доволі щиро по відношенню до мене, по відношенню до моїх слухачів, особливо, тому що я своєю творчістю розповідаю свої історії, які там певним чином відгукуються у моєї аудиторії. Тобто, ну, я не співаю чужих пісень, за винятком, якщо це не є якась творча колаборація, на яку я теж пішла за покликом творчості. І мені важливо було, щоб це все було максимально щиро. І от настав момент, коли я згадала про цю пісню. Ну, тобто вона мені наснилась. <laughs> І я дописала нарешті другий куплет. А починали ми дійсно працювати над нею ще десь у 18-му році. І записували навіть в будинку звукозапису струнні. Запис проводив якраз Мілош Єліч. От, а от дрім-поп звучання, яке зараз є у фінальній версії пісні, цього Павлу Литвиненку вдалося досягти якраз за рахунок того, що він засемплував ці струнні.
Просто чудова історія, слухай, дійсно. А розкажи про кліп. Вчора сталася прем'єра на YouTube-каналі твоєму кліпу «Камертон». Як тривала робота, яку ідею, які символи? Розкажи все про кліп.
Угу. Ну, дивись, основна ідея в тому, щоб не розчинятися в стосунках, особливо якщо ти не відчуваєш себе у них собою, якщо ти втрачаєш себе, і важливо вчасно винирнути на поверхню. І якою б не була ідеальною, красивою, ванільною, кіношною ця картинка, яку тобі хочеться прожити, в якій ти собі подобаєшся зовні, але якщо ти себе не відчуваєш там органічно, треба виходити з цих стосунків, навіть якщо вони принесли доволі багато щасливих моментів.
Дуже глибоко. Слухай, ось чому в кліпі ти під водою.
Так. Ну так, в кліпі я вважаю, що немає зайвих кадрів, кожен із них осмислений і, до речі, режисурою в основному керував і займався мій відтепер арт-директор, відтепер ще й режисер Дмитро Грушківський. Ми починали з ним як із візажистом працювати, але поступово-поступово він так інтегрувався в мою команду і став для мене дуже важливою людиною, тому ми якби, знаєш, відсунули всі режисерські ідеї, запропоновані для цієї пісні, і запропонували свою.
Як надовго ти вмієш затримувати дихання?
Слухай, я не засікала, але це було навіть довше, ніж мене просили, ніж було, знаєш, рекомендовано для того, щоб відзняти там декілька цих секунд. Воно ж в слоумо все одно все. Але я дуже люблю плавати, непогано плаваю. Дуже люблю пірнати, і для мене ця частина зйомок якраз була найлегшою, тому що я просто відпочила. Я коли пірнаю, то я, знаєш, закриваю ніс завжди. Тут я перший раз навчилася не закривати ніс, і, напевно, що коли я опинюся біля якоїсь прекрасної водойми, то я вже, знаєш, буду так от.
Христино, в прес-релізі написано, що це натяк на відому особистість. Навіщо така вуаль? Це про Сергія Жадана?
Це в якому прес-релізі?
До пісні «Камертон».
Я не знаю, перший раз таке чую.
Не читала прес-реліз.
Зараз всі будуть звільнені. <laughs> Ні, справді, там є натяки, але, типу, як я вже сказала, я ніколи не вигадую якісь історії, я можу їх доповнювати якимось ще там моментами, сюжетними лініями, але переважно мені важливо розказати свою історію, яка би якось відгукнулася і мала би декілька якихось іще прочитань.
Ну, тобто це про ліричного героя.
Це про ліричного героя, якого ми не бачимо у відео.
Угу. Цією піснею ти пробуєш з ним поговорити після стосунків, чи це швидше розмова із собою?
Дивись, я тобі, коли розповідала, що пісня написалася мені, ідея її з'явилася ще там давніше, і, в принципі, в той період, коли я писала такі пісні, як «Фортепіано», «Хто як не ти», і тоді мені захотілося написати пісню про, знаєш, таку дівчину, яка розбиває серця, яка поводить себе як Дон Жуан, тільки це дівчина. <laughs> От, і коли справжній Дон Жуан зустрічає собі подібну, і вона розбиває йому серце.
Дещо потім в мене там змінилось, і все-таки в пісні я більше говорю про нього і про його почуття. Тобто, ну, словами, символами, образами. Але все-таки це пісня про розставання.
А що б ти хотіла сказати своєму ліричному герою? От що тобі важливо сказати йому і що тобі важливо сказати собі?
Сказати піснею щось, один якийсь меседж, все-таки я б не ставила так питання, тому що пісня створюється для того, щоб відтворити настрій, емоцію, передати якісь тонкощі почуттів, які ти хочеш, щоб люди відчули, і скеровуєш їх туди. Тому я б не відповідала так на твоє питання.
І тому ти і не відповідаєш.
<laughs>
От в кліпі на останніх кадрах ти говориш, що ти відмовляєшся грати роль. І в прес-релізі написано, що припинити грати красиву роль, власне, ти це говорила в себе в Інстаграмі. От скажи, в стосунках тобі доводилось грати?
Ну, слухай, в кожних стосунках, я впевнена, що це не тільки моя історія, ми якось проявляємо себе і вчимося оцей от баланс здобути, щоб не віддзеркалювати партнера, щоб не підлаштовуватись під нього, щоб залишатися собою. І коли, ну, я думаю, що в ідеальних стосунках цей баланс, він якраз витриманий і збережений. У мене на різних етапах, у різних стосунках, відповідно там до мого дорослішання, це все бувало по-різному. І іноді так, мені доводилось грати. Ну, там, знаєш, ми всі родом з дитинства і маємо певні дитячі травми, і, ну, в кожного це пов'язано із своїми якимись особистими моментами, історіями. І для того, щоб побудувати здорові стосунки, якраз важливо в першу чергу почувати себе комфортно в цих стосунках, а не намагатися бути ідеальною чи задовольнити партнера, або відповідати тій картинці, яку він собі про тебе створив.
Ну, чудово розумію, про що ти говориш.
Угу.
Просто от цікаво, чи в тебе виникає запитання, чому люди губляться у стосунках? І чи можна це передбачити? І як це можна зробити?
Це дуже складне питання, питання до психолога, думаю, до психотерапевта <laughs> навіть. Чому люди губляться в стосунках?
Ти знаєш, я просто як людина творча, яка створює пісні переважно на основі своїх якихось історій прожитих, і всі вони, по суті, про стосунки з людьми. Я схильна перебільшувати, ідеалізувати і розчаровуватися. І це такий, знаєш, замкнений цикл. Звісно, що я там вже відзначила для себе стани, в яких мені абсолютно комфортно і які би я не хотіла змінювати. Але оце от зачаровування і розчарування, ну, без цього, типу, ніяк. Тому я не дуже хочу в цьому копатися, чому люди, як ти сказала,
Губляться,
губляться. Чому люди губляться? А що значить губляться?
розчиняються в стосунках, гублять себе. Це, власне, про те, і що ти і говорила.
Гублять себе. Я думаю, що це проблема очікувань. Тому що ми, до речі, це хороше питання. Я думаю, що ми перебільшуємо, в принципі, феномен стосунків у парі. І таким чином вимагаємо від партнера, навіть не вимагаємо, скоріше очікуємо, що хтось є, хтось відповідальний за наше щастя. Воно від когось залежить. Якщо ми самозарадні, самонезалежні і вміємо побудувати своє життя так, щоб бути щасливими навіть з собою наодинці, то коли ми зустрічаємо партнера і в здорових стосунках, в принципі, таких очікувань не буде. Але в кого такі стосунки здорові були, я не знаю.
В пісні в тебе є фраза «У нього свобода, перший закон». А що для тебе перший закон?
Ну, для мене теж свобода перший закон. І тут, якби, знаєш, повертаючись до цього попередньої ідеї пісні, як вона в мене з'явилася, то я, якби, знаєш, хочу з ним позмагатися.
Дуже дякую тобі за цю розмову і прощаюсь з тобою до нових прем'єр.
Навзаєм, дякую.
Христина Соловій у вікенді нової музики.
Усім привіт! Це Христина Соловій. Ставте лайки, вподобайки цьому відео і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь.